Отримали нову посилку. Це наш збір на амуніцію. Ну, дивіться, тут трошки не вистачає. Ще чекаємо дві пари тактичних окулярів і навушники з кріпленнями. Так, дивіться, це рюкзак такий величенький для медикині, поїде на Курахова. Піджопник для хлопця. Ще два комплекти форми. 10 офігенських устілок. Дивіться, хлопці зараз за ними, їх дуже важко брати, коли їх приходять, то під замовлення. Вони швидко сохнучі, ну, точніше, вони взагалі не мокнуть. Вони потовідвідні, вони дихаючі, в общем, коротше, устілки бомбезні. 6 кепок, одна з них лише для хлопця з Херсонського напрямку, 5 їдуть на Курахове. 5 футболок їдуть на Курахове. Два рюкзачка їдуть до нашого Макса. До речі, не знаю, розпитала вже чи ні, що наш Макс поранений. Це просив для своїх хлопців, вони мають його заїхати прийти, він віддасть. І 5 підсумків. Один йде тут до хлопчика на Херсонський напрямок, інший їдуть до хлопчиків на, знову ж таки, на Курахове. Ось така краса, краса. І хочу ще раз нагадати, що це все тільки завдяки вам. Тому будь... А, ще піджопничок, покажи піджопник. Це так само до того хлопця з Херсонського напрямку. Дивіться, хочу вам нагадати, що, на жаль, війна не закінчилася, не ставайте холодними, підтримуйте обов'язково військові збори, навіть якщо на нас, ну краще, звісно, на нас, то інших, бо хлопці без вас не спораються. Люблю вас і цьому, ви мене найкращі.